Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом приготування смачної молодої картоплі. Отож, розпочинаємо. Для приготування нам необхідна молода картопля невелика за розміром. Чистимо її, заливаємо водою і додаємо трішечки солі. Ставимо на вогонь та доводимо до закипіння. Вода закипіла, нехай 2-3 хвилинки покипить і зливаємо її. Ставимо сковорідку на вогонь, додаємо рослинну олію та розігріваємо її. Сюди ж вкидаємо картоплю. Смажимо на середньому вогні до золотистого кольору, час від часу помішуємо. Намагайтесь брати стільки картоплі, скільки поміщається на вашу сковорідку, щоб вона рівномірно просмажувалась. Картопля вже має дуже гарний золотистий колір. Тепер готуємо соус. До рідкого меду вливаємо соєвий соус, густий соус теріякі та гранульований сушений часник і перемішуємо все до однорідності. Виливаємо його на картопельку і смажимо до загустіння. По бажанню посипаємо кунжутом. Готову картопельку перекладаємо в миску. Зверху посипаємо свіжим кропом і можна смакувати. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.